Я займаюся малиною, клубникою, кроликами, кози вона є, а жінки немає. Одинокий. Так і живемо. Від пенсії до пенсії. Що козочки молочко дають, там клубничку можна продати, якщо є вроде. О, все йде, більше всього на білін йде. Від організації Help я отримав три з половиною тонни палетів. Дуже за це дякую. Порівняно із, із дровами, воно більше калорійне, тепло більше дають.
Отримуючи відгуки від людей, ми розуміємо, що ця допомога дуже важлива наразі, і ми сподіваємось, що буде змога і надалі е, підтримувати вразливі категорії населення для того, щоб хоч якось покращити умови їх життя.
Якщо будуть кожен сезон давати, це дуже добре. Не замерзнемо.